Сьогодні ми з вами будемо готувати сирні пончики в духовці. Ось така сирна смакота. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати сирні пончики у духовці. Якщо ви полюбляєте випічку з додаванням кисломолочного сиру, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування пончиків нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, кисломолочний сир, яйце, сметана, цукор, розпушувач, олія та ванільний цукор. Ну що, готуємо наше тістечко. Відправляємо у миску кисломолочний сир. Туди ж відправляємо одне яйце. І спочатку трошечки виделкою змішуємо цих два інгредієнти. Далі додаємо цукор, ванільний цукор, соняшникову олію і сметану. І знову ж гарненько перемішуємо. А оскільки робити це тісто дуже швидко, воно робиться, не треба, щоб відстоювалось, настоювалося. Одразу будемо робити пончики, тому вмикайте зразу духовку, щоб нагрівалась на 180 градусів, верхній, нижній нагрів. До сирної маси вводимо борошно, можна двома порціями і розпушувач. Спочатку вимішуємо виделкою, можна ложкою, потім будемо домішувати тісто руками. Мені дуже подобається готувати такі пончики, так як вони готуються в духовці і не вбирають зайвого жиру. Ну, дуже цікаве тісто і дуже швидко і гарно його готувати. Додавши все борошно, домішуємо тісто вже руками. Тісто міситься гарно, не липне до рук, не липке, і готувати його дуже швидко. Готове тісто викладаємо на килимок, присипаємо килимок трошки борошном і формуємо таку качалочку. Розкачуємо руками і будемо ділити наше тісто на 12 рівних шматочків. Розділяємо на 12 шматочків. Ось так. Тепер з кожного шматочка робимо кульки.
В нас вийшло ось таких 12 кульок. Трошки притискаємо кожну і за допомогою, у мене такий наконечник для еклерів я використовую, робимо ось таку дірочку. Можете, що у вас є з підручного матеріалу, ним і робити. І викладаємо на деко. Так, мочили і притискаємо. Ось так. Як бачите, робити такі пончики досить легко. Виходять вони нереально смачними і корисними. З тіста, що залишилось, мені вдалося сформувати ще один пончик. Ось так. Готові пончики я трошечки змащую зверху молоком, звичайним молочком. І відправляю в духовку на 180 градусів, верхній і нижній нагрів на 20-25 хвилин, в залежності від вашої духовки. 25 хвилин у духовці і наші пончики готові. Зараз їх презентуємо і смакуємо. Презентувати сьогоднішні пончики я хочу не тільки за допомогою цукрової пудри, як зазвичай, а мені хочеться ще трошки і сюди джему додати. Тому я в кондитерський мішок додала трошечки мангового джему і прикрашу ним наші пончики. Ось так. Можете будь-який джем, згущене молоко, що вам хочеться. Наші пончики готові. Смакуємо? Мені вже кортить його посмакувати, подивіться, гарненько пропечені. Джем мені тут дуже подобається. Пропоную вам так зробити. Смакую! Друзі, це дуже смачно. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували сирні пончики у духовці. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!